Там вже всі спокійні.
Бо мій чоловік з Вагнера. От напевно, що так.
Да-да. Ні, там у Самарі якраз всі вже спокійні. І е, дружини їхні теж вже спокійні, бо вони отримали там лади, шуби, макарони і пельмені. А це до чого ми? Бо в Самарській області, виявляється, знайшли багато могил вагнерівців, е, і на фото можна побачити право- прапори П В К «Вагнер» та російські триколори. За даними місцевих ЗМІ, зокрема е, Ре- е, Ідел Реалії, майже вісімсот вихідців Самарської області загинули на війні е, в Україні. І е, з- скільки вагнерівців побу- побувало на нашій території? Це сімдесят вісім тисяч. Таку інформацію опублікували в Telegram-каналі, близькому до П В К. Міркування озвучив нібито один з членів так званої ради командирів організації з позивним «Марс». Уточнюється, що сорок дев'ять тисяч людей серед найманців були ув'язненими в в таборах, і на момент важких боїв в Бахмуті в Україні було вбито двадцять дві тисячі бійців Вагнера. Живими залишилися лише двадцять п'ять тисяч та ті, що знаходяться на лікування. До десяти тисяч найманців відправили в Білорусь, а у відпустку пішли п'ятнадцять тисяч вбивць.